Після випуску нового покоління процесорів AMD прийшла черга Intel. Кілька днів тому стартували продажі нового 13-го покоління процесорів сімейства Raptor Lake. І на відміну від більшості YouTube каналів, знайомство з ним ми почнемо не з топового Core i9 13900K і навіть не з Core i5 13600K, а з передтопу або флагмана здорової людини Core i7 13700K. 13900K у нас теж з'явився, і ми обов'язково протестуємо його в майбутньому, але варто визнати, що подібні процесори створені для гарних графіків, значень FPS і перших рядків у списках найшвидшого, що може запропонувати ПК-індустрія. Про гарячу вдачу і апетит останнього i9 багато хто чув. А ось про те, що новий і попередній i7 також вражають, але без розпечених радіаторів і блоків живлення, відомо небагатьом. Тому традиційно коротко і без води про те, що являє собою, на мій погляд, найкращий процесор 2022 року. Поглянувши на характеристики 13700K, може здатися, що ми це десь уже бачили. 8 продуктивних і 8 енергоефективних ядер, 24 потоки, 30 МБ L3 кешу, вбудована графіка UHD 770, 10-нанометровий техпроцес. Не нагадує попередній флагман Core i9 12900K?
Це ж було вже.
Так, але цього разу продуктивні ядра ґрунтуються на оновленій мікроархітектурі Raptor Cove. L2 кеша стало на 10 МБ більше, частоти підняли на 200 і 300 МГц для P та I ядер відповідно. І що, мабуть, найважливіше, так це цінник, який полегшав із $650 за минулий флагман до 409 за новий передтоп. Так, вам не почулося. Передтоп, який краще за минулорічний флагман за швидкодією, енергоефективністю та тепловиділенням, ще й дешевший за нього на $240. Intel нарешті стала кращим вибором за свої гроші. Материнки втричі дешевше платформи AM5, DDR4 в два з лишком рази дешевша за DDR5. І це я мовчу про вторинний ринок. Core i7 13700K навіть порівнювати з Ryzen 7 7700X якось незручно. 8 плюс 8 проти 8 ядер не зовсім одна вагова категорія. Але це не я, це AMD поставила 7700X в одну цінову категорію зі свіжим інтеловським передтопом. Незручно також вийшло із тестовими конфігураціями. Начебто там і там ROG Hero від Asus з останніми версіями BIOS. Але топовий комплект оперативної пам'яті DDR5 6400 з низькими таймінгами CL32 від Kingston так і не зміг стабільно запрацювати на частоті 6400 на платформі AM5. Довелося знизити частоту до 6000. У той час як AMD уперлася в стелю DDR5 з очікуванням магічних BIOS, які все полагодять чи ні, а сертифіковані AMD Expo набори DDR5 поки що зупинилися на 6000, минулорічний попередник Core i7 12700KF без проблем працював з XMP профілем DDR5 6400, як і герой нашого відео.
До речі, рекомендована ціна у обох i7 однакова, але на даний момент торішній i7 трохи дешевше. І як ми бачимо по Cinebench R23, не тільки дешевше, але й холодніше і з меншим апетитом. Ліворуч 12700KF, посередині 13700K та восьмиядерний 7700X від AMD праворуч. 12700KF з частотами в 4,7 ГГц у продуктивних ядер і 3,6 у економічних бере з розетки 160 Вт і гріється до 72 градусів. Новенький i7 тримає вражаючі частоти в 5,3 та 4,2 ГГц зі споживанням в 210 Вт і температурою до 83 градусів. А новий восьмиядерник від AMD зустрічає нас знайомим червоним окропом, 5 ГГц та апетитом у 145 Вт. За охолодження відповідала топова СРО від Asus ROG Ryujin 2 360, і, судячи з результатів, 12700KF взагалі віддає прохолодою. 13700K може обійтися простішим охолодженням, на відміну від свіжого вогняного топа Intel. Ну а свіжим Ryzen допоможе хіба що der8auer. Решта комплектуючих тестового стенда у вас на екрані. Почнемо із Cinebench R23. 13700K розгромив все на своєму шляху, і незрозуміло, чому ці процесори взагалі знаходяться в одній ціновій категорії. Новий i7 швидше за попередника на третину і більш ніж у півтора рази швидше за 7700X, який коштує ті ж 20 тисяч гривень. У бенчмарку Blender та Corona новинка також не залишає суперникам жодних шансів. Більша кількість ядер дається взнаки, відрив від конкурентів величезний, і фразу на третину і більш ніж у півтора рази швидше можна застосувати до більшості завдань рендерингу. До речі, списувати з рахунків 12700KF не варто, особливо з огляду на його поточну ціну. Виявилося, що цю фразу можна застосувати і до змішаних завдань, які використовуються в бенчмарку Geekbench 5. Тішить, що в однопотоковому навантаженні Core i7 13700K стабільно лідирує, і це означає, що в іграх він також має проявити себе відмінно. Тільки-но нові Ryzen змогли випередити Alder Lake річної давності в PCMark 10, а тепер доведеться наздоганяти вже Raptor Lake. І якщо подивитися на результати в 3DMark Time Spy, то 7700X майже наздогнав 13700K і непогано справляється з RTX 4090 у графічному тесті. Щоправда, відставання Ryzen від 13700K на 60% у тесті процесорному пригнічує. На перший погляд може здатися, що процесори показують приблизно однакові результати в бенчмарку від Puget для Adobe Premiere Pro та After Effects. Але в рамках цього тесту та особливостей роботи цих програм відрив i7 13700K від інших учасників можна назвати суттєвим. І якщо вас не вразили результати нового i7 при роботі з відео, то результати кодування точно вразять тих, кому потрібне швидке його кодування. Якщо 13700K примудряється заощаджувати півхвилини, а то й хвилину часу, витраченого на кодування однієї хвилини відео в порівнянні з конкурентами, то уявіть собі, скільки він заощадить часу із тривалими роликами.
Core i7 13700K випереджає Ryzen 7 7700X і в архіваторі 7-Zip, де позиції AMD традиційно сильні. Впадає у вічі суттєвий приріст порівняно з минулим поколінням, що не може не тішити. З приходом нового покоління значно зросла швидкість роботи з AES-шифруванням. У вбудованому бенчмарку програми VeraCrypt Core i7 13700K виявився швидшим за попередника на 30, а цінового конкурента від AMD на 46%. Cyberpunk 2077, Full HD, ультраналаштування, рейтрейсинг на ультра, DLSS в режимі Quality. Думаю, що багато хто, і я в тому числі, чекали реваншу Ryzen в іграх. Але з приходом RTX 4090 виросли ставки, виріс FPS і результати нового восьмиядерника від AMD інакше як гнітючими не назвеш. Він не те що новачка наздогнати не може, він відчутно програє 12700KF річної давності з цінником на 100 з лишком доларів нижче. Про результати рідкісних подій і згадувати не хочеться. Вбудований тест у Guardians of the Galaxy не можна назвати ідеальним, і у випадку із системою на Core i7 12700KF у всіх тестових прогонах траплялися фризи, які обвалили його результати дуже рідкісних подій. На системах із 13700K і 7700X таких проблем не було. 13700K знову продемонстрував вражаючу перевагу над конкурентами, особливо за показниками мінімального фреймрейту. У бенчмарку Hitman 3 Ryzen 7 7700X трохи реабілітувався і майже наздогнав новий Core i7 13700K і навіть випередив його за дуже рідкісними подіями. Наймовірніше, гра не задіює енергоефективні ядра, що теоретично могло б дати приріст фреймрейту на новому передтопі від Intel. Так чи інакше, хороші результати на всіх системах.
All of my life, I swear I'll spend you.
Assassin's Creed Valhalla Ultra High пресет налаштувань графіки. І 13700K знову в лідерах. Але Ryzen 7 7700X відстає від новачка зовсім не набагато, а часом навіть випереджає його за показниками мінімального FPS. У будь-якому випадку назвати 7700X повільним процесором язик не повертається, а ось надто дорогим цілком. Впевнений, що AMD відкоригує ціни і тоді на 7700X можна буде звернути увагу.
Coming to the end of our time.
У Far Cry 6 все ще не завезли оптимізацію, але хоча б немає тих страшних фризів, які були в тесті Ryzen 9 7950X. Напевно, драйвери не стоять на місці. Тільки ось із швидкодією процесорів від AMD у грі й досі проблеми. Завантаження графічного процесора RTX 4090 не сягає навіть половини, і це із увімкненими DXR тінями.
Red Dead Redemption 2 повзунок налаштувань графіки максимально праворуч, без DLSS. Гра як не любила попереднє покоління процесорів Intel, так і продовжує не любити нове. Не дивно, чому у нашому минулому тесті RTX 4090 з Core i9 12900K не проявила себе на повну силу. Беззаперечна перемога восьмиядерного Ryzen 7 7700X у цій грі за всіма показниками. Ну і як без тесту останньої частини пригод Лари Крофт з 2018 року. RT на Ультра на додаток до найвищого пресету графіки. Для опору в GPU RTX 4090 потрібні потужніші процесори, тому учасникам тесту доводиться працювати щосили. i7 13700K очікувано лідирує, відриваючись від суперників на 30, а то й більше кадрів на секунду. Для мене результати не стали откровенням, оскільки рік тому я тестував i7 12700K і дійшов приблизно того ж висновку. i7 – це флагман здорової людини, а i9 – флагман оглядача, де перші місця в графіках переважують здоровий глузд. Сподіваюся, про здоровий глузд згадає і AMD, популярність до якої свого часу прийшла завдяки привабливим цінам на тлі конкурента, а не навпаки. Дякую вам за перегляд та бережіть себе.